У Житомирі майже за сто мільйонів гривень будують три протирадіаційні укриття для школярів.
У двадцять третьому році було закладено кошти на будівництво нових укриттів протирадіаційних на трьох освітніх закладах. Це п'ятнадцятий ліцей, ліцей номер сім і ліцей номер вісім. п'ятнадцятий ліцей дванадцять мільйонів орієнтовна вартість, із них це дев'яносто відсотків державна субвенція. Сьомий ліцей сорок сім мільйонів чотириста, восьмий ліцей сорок п'ять мільйонів п'ятсот. Це кошти місцевого бюджету. Наповнення входить, сюди входять ліжка, стільці, баки з запасом води, генератори на всіх об'єктах.
На якому етапі роботи та чи встигнуть до першого вересня завершити будівництво, розповідають в профільному управлінні.
Станом на сьогодні на п'ятнадцятому ліцеї роботи завершені, готується документація на ввод в експлуатацію, розробляється план Б Т І, проходять експертизи з пожежниками. Коротше, готуємо документи на ввод в експлуатацію. Там укриття на сто осіб. Стосовно укриттів сьомого і восьмого ліцею, тут укриття на шістсот осіб. Роботи тривають по графіку завершення робіт до кінця жовтня двадцять четвертого року. На сьогоднішній день на одному з об'єктів роботи виконані на шістдесят відсотків, на другому приблизно на п'ятдесят відсотків. Проводили наради з підрядником, просимо, щоб ці роботи прискорити. Те, що можливо технологічно прискорити, але це все бетон, арматура, тут є терміни його висихання, терміни зняття опалубки своєчасно, так що технологічний процес потрібно дотримувати, і підрядник його дотримується. Будемо старатися і підрядна організація, щоб до першого вересня, можливо, саме укриття будуть готові, але ввод в експлуатацію займає певний термін.